Об'єднують однодумців-підприємців для розвитку власного бізнесу, руйнують міфи та стереотипи про переселенців, реставрують втрачену історичну спадщину. Ці та інші ініціативи започаткували вихідці з Донеччини і Луганщини за останні кілька років. У цьому випуску «Незламних зі Сходу» ми розповімо вам про 5 надихаючих проєктів переселенців, про які варто знати кожному. Адже саме завдяки таким людям і ініціативам відроджується суспільство та Україна. Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей та взяти для себе щось корисне і надихаюче. А також ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанту. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Шоурум релокованих бізнесів у Дніпрі. Цього року в Дніпрі вже відбувся фестиваль релокованого бізнесу Check-in-Dnipro. Організатори мали на меті посилити спроможність релокованих бізнесів і допомогти підприємцям інтегруватися і налагодити взаємодію на новому місці. Його ініціатори – громадські організації «Shift» із Краматорська, «Шумрейв» зі Слов'янська та «Модуль» із Дніпра. Це вже вдруге представники релокованого бізнесу збираються разом на одному майданчику із місцевими підприємцями. Після першого фестивалю у 2023 році організатори вирішили піти далі і відкрили перший шоурум релокованого бізнесу із одноіменною назвою «Check-in Дніпро». Тут представлені різні виробники одягу, взуття, сувенірів. Усі вони представники релокованого бізнесу. В одному з наших випусків ми відвідували шоурум і знайомили вас із ідейною натхненницею цієї ініціативи Оленою Кучерук. Жінка й сама має власний бренд одягу, який називається «Промка». Говорить, що хотіла відкрити шоурум, але невеликому бізнесу самотужки це зробити нереально, особливо релокованому. А от об'єднавшись, можливо все, і вони це довели. У приміщенні на центральному проспекті Дніпра можна ознайомитися і придбати продукцію виробників, які переїхали з Донецької та Луганської областей, а також із Харкова. Організатори сподіваються, що в шоурумі підприємці, які втратили своє виробництво вдома, знайдуть собі нових клієнтів, а також налагодять контакти між собою. KRYLATI дівчата зі Сходу. Усе почалося з листівок. Наталя Мірошніченко родом із Торецька, а її подруга Індіра Урусова із Маріуполя. Після початку повномасштабного вторгнення дівчат розкидало по світу. Ната опинилася в Києві, а Індіра в Болгарії. Дівчата думали над тим, як вони можуть бути корисними країні, і так виникла ідея створити патріотичні листівки. Із них почалася історія проєкту «KRYLATI». Ось найперша ілюстрація Індіри. Вона намалювала будинок, що палав у Маріуполі. Цей будинок знають всі жителі міста, бо це центр Маріуполя біля драмтеатру. Дівчина намалювала і виставила його собі в соцмережі без жодних сподівань. Це було таке вираження своїх емоцій і внутрішнього болю.
Тоді на цю ілюстрацію відреагувала Ната. Дівчата поговорили і вирішили, що це може бути хорошою ідеєю допомогти своїй країні. Вони вирішили створити 10 дизайнів для листівок і тоді почати їх продавати. Кошти від продажу передавали на допомогу країні. Із часом діяльність проєкту «KRYLATI» розширилась, і дівчата почали організовувати події про схід України. На таких івентах Ната і Інді розповідають про історію Донеччини та Луганщини, про свої рідні міста. Дівчата говорять, що декілька місяців тому організовували такий івент у Львові. Очікували, що його відвідують їхні друзі та люди зі Сходу, але на події було багато львів'ян, які прийшли дізнатися більше про Донеччину та Луганщину. Переселенка організовує естетичні бранчі для дівчат. Ніка Перепелиця родом із міста Слов'янськ Донецької області. На початку березня 22-го року дівчина разом із компанією, в якій працювала, переїхала до Івано-Франківська. Через деякий час вона покинула роботу і почала працювати над створенням різноманітних цікавих заходів для переселенок і місцевих жительок. Головною метою дівчини тоді було завести нові знайомства і створити якісне жіноче ком'юніті. Ідея проведення бранчів зародилася з бажання знайти собі нове коло знайомств, ділиться Ніка. У неї, як і в багатьох людей, які переїхали, не було ні подруг, ні звичного кола спілкування. Всі її друзі або залишилися в Слов'янську, або роз'їхалися по різних містах. Свій перший бранч Ніка організувала в червні минулого року. Це був камерний, красивий захід у фотостудії, де зібралося п'ятеро дівчат. Вони відпочили в естетичній атмосфері, отримали нові знання і познайомилися одна із одною. Переважна більшість заходів, які Ніка Перепелиця організовує для жінок, це бранчі. Що це таке? Це такий формат івентів, де дівчата в невимушеній атмосфері можуть поговорити за чашкою чаю чи кави, а також взяти участь у майстер-класі чи прослухати якусь лекцію. Тематика заходів, які організовує Ніка, різноманітна. До проведення бранчів вона також долучає експертів із різних сфер. Заходи поділені на дві частини. Перша – це робота, якийсь майстер-клас, лекція, взаємодія зі спікером. Друга – це знайомство, спілкування, спільні фото. Ця частина є найважливішою, адже дівчата в першу чергу приходять за спілкуванням, а вже потім за знаннями чи новим досвідом. Відроджував історію рідного міста. Ярослав Федоровський – айтівець родом із Маріуполя. Крім роботи й волонтерства, хлопець займається також і громадською активністю. Розпочалася вона ще в його рідному Маріуполі. Із дитячого захоплення архітектурою виріс цілий проєкт, направлений на збереження історії міста. З 2019 року Ярослав на постійній основі живе в Києві, але думки про рідне місто не залишали його, і він вирішив втілити в життя великий архітектурний проєкт. Ініціатива Doors Life Matters, у перекладі «Життя дверей має значення», запрацювала в Маріуполі на рубежі 20-21 років. Першим проєктом, який реалізувала команда, стала реставрація дерев'яних дверей двоповерхового дохідного будинку по вулиці Фонтанна, 44.
Будівлі на той момент було 110 років, про що свідчив надпис 1911 на фронтоні. Двері були теж 1911 року. Далі команда взялася за другий проєкт – реставрацію дверей будинку по вулиці Семенишина, 27. Це теж були оригінальні дерев'яні двері будинку, датовані 1902 роком. Реставрація дверей із будинку по вулиці Семенишина виявилася складнішою, адже вони були в гіршому стані. Реставратори залатали дірки, замінили частини, які прогнили, та нанесли фарбу. Також для цих дверей виготовили нові ручки і встановили скляні таблички з датою зведення будинку. Третій проєкт команді завершити так і не вдалося через повномасштабне вторгнення. Бойові дії та окупація Маріуполя не обійшли стороною і старовинні двері, які реставрувала команда. Перші двері, червоні, збереглися, але постраждали від так званої реставрації росіян. Інші ж, сині, не вціліли. У Києві Ярослав започаткував новий проєкт «Має значення». З новою командою однодумців він реставрує історичні вивіски радянських часів у Києві. Це зовсім новий проєкт, який насправді був збудований, за словами хлопця, на цеглах Маріуполя, адже саме там він здобував неоціненний досвід. Ініціатива «Має значення» працює в Києві з літа 23-го року. За цей час команда встигла реалізувати кілька проєктів. Першим стала реставрація вивіски «Квіти» одного з найстаріших квіткових магазинів Києва на вулиці Костянтинівська. Ця вивіска датована 1965 роком. Простір для дітей і батьків. Цей громадський простір у столиці працює з листопада минулого року. Кожен тиждень тут проходять творчі і розважальні зустрічі, які об'єднують дітей і дорослих із Донеччини та інших регіонів країни. Це культурний хаб «Донеччина». Про цей простір у нас уже є окремий сюжет, зараз десь тут з'явиться посилання на нього. Та ми вирішили, що все одно вам варто нагадати про цю ініціативу, адже вона об'єднує, соціалізує, допомагає інтегруватися десяткам дітей і батьків зі Сходу. Щовихідних у Києві відчиняє двері цей простір, аби допомогти дітям розважитися і поспілкуватися, а батьки ж, у свою чергу, можуть відвідати майстер-класи і познайомитися між собою. Координаторка Раїса каже, що головна мета хабу – це підтримка та об'єднання людей, які переїхали і покинули свої домівки, щоб вони краще себе почували на новому місці, щоб розуміли, що їх область, їх земля підтримує їх, бажає, щоб вони найкраще справлялися з різними негараздами, з якими стикаються переселенці. Головна мета – це підтримка, творчий розвиток дітей та особистості.
Проєкт є повністю соціальним, усі заходи безкоштовні для вимушених переселенців з Донеччини та інших регіонів країни. Розклад організатори публікують щосереди в Телеграм та Інстаграм. Серед основних активностей – арт-терапія, розважальні програми, творчі майстер-класи, абетка анімаційного малювання, а також сімейні кінопокази. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Це був черговий випуск «Незламних зі Сходу». З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Не забувайте підписатися на наш канал, а ще приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!